У передостанні дні двадцять третього року у Харкові вийшов сигнальний примірник книги-календаря «Харків-фортеця». Це вже сімнадцята щорічна книга-календар у межах харківського проєкту «Великі земляки», який з дві тисячі шостого року з невеликою перервою реалізує корпорація «Консалтингова група «Рубаненко і партнери». Перший випуск був присвячений харків'янам, які організували творчий клуб «Гостинна на Дворянській». Саме це видання і послужило поштовхом для наступних випусків про земляків, які залишили яскравий слід історії Слобожанщини. Ці календарі книги стали основою для організації мандрівних пересувних виставок. Новий календар присвячений Харкову, якому у дві тисячі двадцять четвертому році виповнюється триста сімдесят літ від заснування. Уперше героєм календаря «Великі земляки» став не конкретний харківець і не окрема відома харківська родина, а ціле місто, яке починалося як фортеця і залишається нею досі.
Харків-фортеця – це не тільки укріплення, да? З початку створення нашого міста і до сьогодення, коли ми з вами є фортецею на захисті України і її кордонів. Фортеця і в філософському розумінні цього слова. Це і фортеця культури, і фортеця науки, і фортеця українського відродження, і фортеця українського духу.
Календар розбитий на п'ятдесят три сторінки тижні, кожна містить наукові, освітні, мистецькі, історичні нариси з минулого і сьогодення, серед яких чимало оригінальних досліджень харківських істориків, науковців, журналістів. Загалом авторський колектив нового календаря налічує двадцять сім харківців, об'єднаних клубом «Гостинна на Дворянській». Серед них історик-краєзнавець Андрій Парамонов, Ірина Гончарова, Багалій, праправнучка знаменитого харківського літописця, громадського діяча Дмитра Багалія, якого на початку Першої світової війни харківці обрали своїм міським головою, і завдяки якому місто не лише виживало, а й розвивалося. Серед інших цікавинок стаття ілюстрована фото з родинного архіву доньки доктора фізико-математичних наук Федора Рофи-Бекетова та правонуки академіка архітектури Олексія Бекетова Олени Рофи-Бекетової. Тут також містяться дослідження про українське відродження, національний рух.
Олена Єлагіна пише, що «Слава Україні» цей лозунг, призив такий, він виник на Харківщині, вона доводить це.
Уперше до колективу авторів календаря долучилися військові п'ятої Слобожанської бригади Нацгвардії. Загалом третина календаря присвячена подіям російсько-української війни, знаменитій дев'яносто другій штурмовій бригаді імені Сірка, харківській теробороні, харків'янам, які тримають свій фронт у тилу, комунальникам, пожежним, митцям, волонтерам. Окрема сторінка на День міста присвячена логотипу «Харків залізобетон», автором якого є харків'янин Ілля Костін-Касанелі, більш відомий як художник Патрік.
Календар вийде невеликим тиражем у триста п'ятдесят примірників, але він не продається.
Буває шістдесят чотири тижні, завжди п'ятдесят три.
Це некомерційний проєкт.
З нами працюють е, установи державні, такі як е, Харківський історичний музей, Харківський художній музей. Цього року також продовжив з нами співпрацю Національний музей Тараса Шевченка, Літературний музей. І всі ці установи, вони, скажімо, надають доступ до своїх, да, ресурсів, і е, тому в нас з ними е, угоди про е, некомерційне використання цих матеріалів. Його отримують е, представники е, культури, е, науки. Ми їх розповсюджуємо в місцевих органах самоврядування, в державних органах, з якими ми співпрацюємо, для того, щоб пропагувати Харків як українську фортецю.
Однак календар доступний в онлайн, і вже з наступного року, наприкінці січня, його можна погортати на сайті корпорації «Рубаненко і партнери».
Крім того, кожного тижня на ресурсах творчого клубу «Гостинна на Дворянській» ми розміщуємо сторінку календаря і описуємо додаткові матеріали, наводимо, які в нас є. Бо стиль книги календаря – це дуже, скажімо, стислий, да, виклад матеріалів. А у нас зараз їх, ну, на чотири книги, мабуть, цих матеріалів.
Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».